Привіт всім, ми на авторинку. Знімаємо ціни на автомобілі, показуємо, які роки, які скільки коштують. Ось, а ви пишіть будь-який коментар під даним відео, пишіть, яку машинку вам зняти. Якщо такі машинки є, то я вам зніму. Ось, натискайте вподобайку, хто не підписався на наш канал, то, будь ласка, підписуйтеся, аби не пропустити наші наступні відео з Луцького авторинку. Приємного всім, всім перегляду. Гольф 6. На передніх парктронах, легкосплавні диски, чорний колір. 11 рік, без підкрасів, пробіг 234 тисячі, ціна 9300. Контакти є. Салончик. Такий є на телевізорі. П'ятиступенева механіка. Гольф 7. На легкосплавних дисках. Електроскладання дзеркал, передні парктроніки, протитуманки, 19 рік. Дизель 1,6, пробіг 215 тисяч, 16750 на автоматі. Салончик. Шостий у нас в чорному кольорі. Продається такий гольфик, є омивачі фар. 12 рік, 1,6 дизель, повний привід, пробігу 184 тисячі, 9200. Контакти є, сервіска є. Ось такий шостий гольф. Кого цікавить, звертайтесь. Продається шостий гольф. На сталевих дисках, ковпаки на бензині. 1,4. Пробіг не вказаний, 6900 ціна, 10 рік. Отак виглядає шостий гольф, який продається за 6900. Продається два в хетчбеку п'ятих гольфа. Чорний і бежевий. Так, дивимося по чорному, що у нас є. Передніх парктроніків немає. Протитуманок немає. Четвертий рік на 1,6 бензин. Пробігу 220 тисяч, 5700, ціна є. Не бита, клімат, 100% розмитнена, нова гума. Ось такий п'ятий гольф хетчбеку.
Так, наступний п'ятий гольф. Інший колір, інша машинка, 1,6 бензин, 5700 коштує, 180 тисяч рідного пробігу. Контакти є. Ось такий два гольфа стоїть, можна щось підібрати. Подзвоніть до продавців, домовтесь про зустріч. Четвертий гольф продається в хетчбеку. Автомобіль третього року випуску, бензин 1,6, 4600 ціна, контакти продавця є. Зупиніть відео на паузу, я там конкретно не зупиняється, ви побачили, зупинили, переписали, подзвонили, зустрілися, домовились, купили. Так, ще продається Гольф Плюс на автоматі. Ще одна машинка таку знайшли на ринку. 10 рік, 9200 ціна, контакти є. Пробігу 179 тисяч. Автоматична коробка передач. А ну який салон Гольф Плюс, подивимося. Ось такий салон. Гольфік. Так, сьомий продається в універсалі. Джифар 16-15 рік, дизель 2.0, пробіг 251 тисяча, 13 800. Контакти продавця ви побачили. Звичайний круїз, неадаптивний. Гольф 6. Гольф 6. Що у нас? 12 рік. 10 тисяч без одного долара. 212 пробігу. Телефончик є, механіка. Алькантара. Напишіть в коментарях, що таке Алькантара, що це означає. Ось такий шостий гольф. Так, ще шостий гольф. В універсалі писали, чи є в хетчбеку, ну ще поки не бачив. Може й де є. Ну, ще я на нього не впав. 1,4 бензин, механіка. Ціна 7700, 11 рік, пробігу 180 тисяч. Ось такий шостий гольф. По салону, що там в нього є телек? Так, є телек. Функція автопаркування, система тримання в полосі, напевно. Парктроніки. Ну, є, бачите. Оце означає, що є функція автопаркування. Четвертий гольф. Четвертий то більшість в хетчбеку є, в універсалі щось мало. Третій рік, 1,6 бензин, пробіг 198, 4750. 4750.
Так, сьомий гольф. Зразу дивимося на ціну 15 700, 18 рік, дизель 1,6, пробігу 219 тисяч. Ось такий сьомий гольф на передніх парктронах, сталеві диски. А по клімату, по круїзу. Що у нас? Адаптивний круїз, двозонний клімат. Сьомий гольф. Продається машинка. Що у нас по ціні? 17 500. Кінець 18-го рік випуску. На автоматі пробіг 210 тисяч, є контакти. Ось такий сьомий гольф. На передніх партронах, передні протитуманки, омивачі фар. Volkswagen Golf 5 в хетчбеку. П'ятий рік, 1,6 бензин, кондиціонер є, 5700, є телефончик. Ось такий гольф 5 в хетчбеку. Можна собі придбати, хто бажає собі таку маленьку машинку. П'ятий гольф в універсалі. Що у нас восьмий рік, 1,9 дизель. Хлопці є контакти свої залишили. Займаються підбором, пригоном, продажем 7300. Коштує ця машинка. П'ятиступенева механіка. Є мультимедійний дисплей, ось там видно. Ось така машинка, багажничок. Все красиво. Кому подобається такий гольфік, дзвоніть до продавця.